Да, і навушнички. Так. Чи вони так будуть краще?
А, ще й тут теж. Скільки ви сказали, всього отримали?
сімдесят дев'ять.
Можливо, програми якісь.
Планшети. Це саме ось так ми вже список не маємо права переглядати. Ми сімдесят дев'ять ми отримали. Тобто ми список, да, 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 да.
Якось говорила, що всюди, де тільки можливо подати заявку на допомоги, то ми всюди подаємося, заповнюємо різноманітні звіти для того, щоб максимально охопити людей, дітей в нашій громаді, щоб ніхто не був обділений. Цього разу ми вже вчергове отримуємо гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ через Одеську військову адміністрацію, а саме Департамент освіти. Ми отримали планшети і хромбуки для учнів, для дистанційного навчання. Раніше ми отримували ноутбуки і хромбуки для педагогів. Охоплюємо ми категорію дітей виключно внутрішньо переміщених осіб, які зачислені до наших шкіл і навчаються на дистанційній формі. Тобто тут, ну, декілька є таких умов. Дітки початкової школи, тобто з першого по четвертий клас, отримують в користування планшет разом з навушниками і чохлом. А дітки середньої і старшої школи отримують хромбук із сумкою для перенесення цього гаджета. Тому я думаю, що вже дистанційне навчання буде забезпечено, ну, принаймні тим людям, які переїхали до нас у зв'язку з такими життєвими обставинами.
Буде видаватися цей гаджет дітям в користування не на постійній основі. По суті, це як видача підручника, тобто видається до кінця навчального року. В кінці навчального року мають здати цей гаджет в робочому стані. І на початок навчального року, якщо дитина залишається учнем нашої школи, якщо дитина не поїхала на постійне місце проживання, тобто до себе додому не повернулась, то так само буде виданий на перше вересня цей гаджет дитині в користування на наступний навчальний рік. І ми будемо підписувати, точніше школа буде підписувати договір про відповідальне користування з батьками, і батьки будуть нести відповідальність за цей гаджет. Тому тут вже треба звернутися до батьків, що дитина має використовувати цей гаджет виключно в навчальних цілях і, зрозуміло, не закачувати туди зайвої інформації, не можуть користуватися цим гаджетом батьки для своїх цілей, ну і, звичайно, повернути до школи в цілому робочому стані.
Е, Скільки дітей мають отримати і е, чи є вже затверджений список, хто зможе це отримати?
Списки на отримання цієї допомоги нам подавали школи, тому що школи першочергово спілкуються з батьками і дітьми. Ми отримали тридцять планшетів, це для початкової школи з першого по четвертий клас, і сорок дев'ять хромбуків для середньої і старшої школи. Зараз ми пропорційно розподілимо, тому що спочатку у нас список був трохи більший. От, пропорційно школи розподілять і вже школи будуть підписувати з батьками договір відповідального користування.
А скільки в нас всього дітей-переселенців, які навчаються дистанційно в закладах освіти?
А на сьогоднішній день у нас в закладах освіти зареєстровано близько двохсот п'ятдесяти, по-моєму, якщо я не помиляюсь, двісті тридцять вісім. Ну, може, там в деяких, бо цифра ця постійно змінюється. І я вам хочу сказати, що ми збирали для себе інформацію, скільки у нас внутрішньопереміщених осіб, тому що офіційно зареєстрованих внутрішньопереміщених і ті діти, які навчаються, цифра різна, тому що діти ще залишаються на навчанні в своїх закладах освіти, там Херсонської, Миколаївської, Запорізької області і так далі. Тому е, цифра у нас ця різниця, наприклад, з управлінням соціального захисту. Е, а у нас за останні два місяці відбулося зменшення дітей, які відвідують заклади освіти нашої громади. Це ми говоримо і про дитячі садки, і про школи. Тому що, наприклад, за останні два місяці тільки з одного дитячого садка на постійне місце проживання повернулося дев'ять дітей. От, і така міграція, звісно, хтось приїжджає, поповнюється, але зменшились за два місяці ми на одинадцять дітей. От. Ну, на сьогоднішній день десь близько двохсот п'ятдесяти дітей, які у нас саме є учнями наших шкіл. На сьогодні першочергово ми маємо забезпечити дітей, які на дистанційній формі навчання. От, а от таких дітей у нас менше, ніж всіх дітей, які числяться в наших школах. Тому, я думаю, нам вистачить абсолютно цих гаджетів. Ті дітки, які ходять до школи в очному форматі, вони, на жаль, ці гаджети не отримують.
Е, Чи будуть їх зараз видавати, зважаючи, що вже кінець навчального року, то вже лишилося зовсім мало?
Ви знаєте, ми теж про це, ну, подумали, тому що, в принципі, що тут два тижні і вже завершиться навчальний рік. Але, в принципі, ми передамо на школи, а школи вже мають передати. Тобто, все одно це тривалий процес, це десь тиждень займе, поки договір, поки, ну, не знаю. Я, наприклад, <laughs> чесно вам скажу, я би, мабуть, не передавала зараз, тому що за тиждень, в принципі, нічого не зміниться. Але, ну, тут вже школи будуть вирішувати. Ну, нам надійшла благодійна допомога, ми зобов'язані її передати тим людям, яким вона була адресована. Тому ми будемо видавати, в кінці навчального року збирати, і на перше вересня знову за потребами дітей будемо видавати ці гаджети для дистанційного навчання. Ми ж не знаємо, що, <laughs> що взагалі далі буде, да? А може, дай Боже, за літо перемога і нікому не потрібно буде для дистанційного навчання.
Е, За процедурою е, управління освіти передає по договору. Е,
Ми передаємо на школи по акту, тож ми отримали акт від Одеської військової адміністрації, Департаменту освіти. Ми на школи передаємо актом, а школи вже будуть укладати договори. Тобто, по суті, це буде техніка школи, але використовувати цю техніку зможуть діти.
е, Чи встановлене програмне забезпечення вже на гаджети?
Ми не відкривали, тому що і планшети, і хромбуки, вони є запакованими, і там є стрічка, яку не можна порушувати, тому ми не відкривали жоден гаджет. Коли отримали вчителі, там було програмове забезпечення. Тому ми сподіваємося, що і тут також програмове забезпечення є, і дітям буде зручно цим користуватися. На сьогоднішній день, звичайно, лідерами у нас, лідером є Херсонська область. З початку повномасштабного вторгнення це була Миколаївська область, Херсонської області було менше, але е, сьогодні, от я ну, так швиденько глянула списки, то більше переселенців все-таки з Херсонської області дітей. І є із Запорізької, з Луганської, з Донецької, з Чернігівської, тобто є з різних областей України. Умова була, що обов'язково діти з тих регіонів, де ведуться бойові дії. Тобто, якщо, наприклад, дитина приїхала там з Київщини, вони вважаються внутрішньо переміщеними, але, на жаль, на цей гаджет розраховувати не можуть.